Попередньо встановлено, що студент, мешканець міста Запоріжжя, отримав через один із месенджерів пропозицію щодо заробітку, яка полягала в підпалі автомобілів, які належать військовослужбовцям Збройних сил України та територіальному центру комплектування. З ним зв'язався куратор, який знаходиться в Російській Федерації, та в подальшому надавав йому вже всі необхідні вказівки. По-перше, знайти автомобіль, погодити його підпал з куратором, після погодження провести дану дію. Зміг умовити свого товариша підлітка. Після того вони купили легкозаймисту речовину.
Помню.
Угу. Ви знайшли машину, далі що було?
Скинув відео, підходить чи не підходить машина.
Ви зняли відео цієї машини до підпалу.
Так.
На який мобільний телефон знімав відео?
На Samsung.
На Samsung. За допомогою тої самої програми?
Так. Ні, перше відео без програми, а второе вже з програмою.
Угу. Зняли відео, що було далі?
Я скинув йому, він продивився, каже, підходить. Ми підпалили, ну, підготовили камеру, зайшли в приложення і підпалили ту машину на камеру.
Яким чином здійснювався підпал і та за допомогою чого?
За допомогою росту. Ні, тоді ми з бензином були.
Ти особисто здійснював, розливав бензин та запалював?
Так.
А що робив?
Знімав.
19 серпня близько опівночі, знайшовши попередній автомобіль, вони облили його легкозаймистою речовиною, підпалили, після чого втекли з місця події. Була викликана слідчо-оперативна група, яка вже почала документувати даний злочин. За даним фактом було порушено кримінальне провадження, передбачене статтею 114 прим. 1 частиною 1, це перешкоджання законної діяльності Збройним силам України та другим збройним військовим формуванням. Дані два громадянина були затримані слідчими Служби безпеки України в порядку статті 208. Їм було оголошено про підозру у вчиненні даного злочину та обрано їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.